Слава Україні! Так, сьогодні у нас чотирнадцяте березня, значить, по волозі. Основні площі, в принципі, закрив. Основні закрив, залишилось таке ось декілька грядочок, отак зробив обробку по колу. Серединку кинув під прямі посіви, в принципі. А по грядочках поробив таке того, що понад дорогами вони а, там понакатували, койде, коротше, заїхали, проїхались, хтось там ось як отут ось на цій ділянці далі там розверталися на цю площу мою, заїжджали. Ну, в общем, прийшлося завдяки добрим людям, скажімо так, довелося заїжджати, обробляти. Обробляв я тут, так, залишилась стерня пшениці, заїхав цим, заїхав ка пе ем, зробив і все. Тобто без дисковок, без нічого. Рештки всі, ну, значна їх кількість залишилася зверху, ось як бачимо. Ну, тут така діляночка може не дуже показова, бо тут воно таке затишок, тіньок більше, менше решток. Ну, менша маса була, менше решток. Але в загальному картина якась отака схожа. Значить, що я робив? Заїхав он з культиватором, попробував оці ось моменти приробити, але культиватор наш двохрядний, білоцерківський, з великою кількістю решток, він не йде. Це перший момент. А другий момент, мабуть, важливіший, те, що ще сиро. От як не крути, ось дивіться. Ось раз, ось тут навіть ще виступав волога, ось грудка, дивіться. Сира, кришиться. На сьогодні плюс шістнадцять, вчора взагалі там плюс дев'ятнадцять було жара. Закривав вологу по інших площах, там, де, ну, відкритіші, там, де було менше пожнивних решток, там більш-менш щось на щось вийшло схоже. А, ну, боронами. А тут же ж по цих цих, тут, по-перше, що борон іде потягнув, того що ширина вісім метрів, а там площа, ну, ширина обробки метрів ка пе е, ну, чотири з половиною, може, враховуючи ще перекриття. Думаю, спробую культиватором. Значить, заїхав, проїхав отут по сирому взагалі не йшло, а, виїхав отуди, де сухіше, та сама історія. Забиває, не йде. Більш за все, що або воно підсохне пізніше, спробую культиватором, або ж уже буду безпосередньо дисками, там десь ближче до посіву. Ну, то вже буде видно, прийматиму рішення. Можливо, не перед посівом, можливо, там десь після дощу, сьогодні-завтра дощ передає. Трошки ґрунт ще прогріється, щоб був трошки визрівший, трошки краще воно просохне. І, можливо, заїду, зроблю дисками. Це така стратегія по е, оцих, оцих, оцій великій кількості решток. Стосовно посіву сюди я взагалі, в принципі, не заморачуюсь, того що сівалка John Deere посіє, тут питань не буде.
Так, ну а там серединка ж буде вже прямий посів, будемо пробувати е, цю технологію запроваджувати. Але я вам скажу, уже, ну, значну кількість площі я кинув уже під прямі посіви. Да? Е, дуже складно це того, що практично по кожній площі їздили. Там десь дрова пиляли, побачили, що е, воно не оброблялося, є як під'їхати, десь ще що, ще що, просто може десь проїхати, того що там по ґрунтовці грязь, а тут рештки нормально можна проскочити. З цим, звісно, у нас трошки проблемки, але нічого, будемо щось думати, пробувати робити. Так, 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 так. Може ж люди щось зрозуміють, ну, сумніваюся. Ну, більш менше з тим. Значить, по цьому показав, далі ось проїдуся по е, пшеничку хочу показати, е, яка вона на сьогодні. Так, значить, добрався до пшенички, якраз і дощик почався, трошки зараз піднамоче. Так, що в нас по пшеничці? Дивіться. Сіяна двадцять восьме двадцять дев'яте жовтня, норма в районі ста п'ятдесяти кілограмів. У штуках це десь до чотирьох мільйонів, щось там плюс-мінус. Сорт Реформ. Чого Реформ? У мене був Реформ і Леммі. Так як пізній посів, почитавши характеристики, Реформ підходить для всіх сроків посіву, тому посіяв Реформ. Що було зроблено? Під посів внесено в районі ста кілограмів нітроамофоски і проведено дискування. Сіяв сівалкою Джуко нашою анкерною. В принципі, з посівом вона впоралася, але, але є своя невеличка ложка дьогтю. Значить, глибина, площа не дуже рівна, глибина була не дуже добре витримана. Є як мілко, ось насіння, бачите, навіть зверху лежить, так і зверху, так і глибоко. Ось декілька екземплярів я ще на іншій ось грядочці дивився, знайшов. Є ось такі. Це тут, я так уже дивився, десь до п'яти сантиметрів глибина. Так, ось. Дивимося. Раз. Та що ж таке, корінь зачепив. Ось. Бачите, п'ять сантиметрів, да. Це глибоко. Для пізнього посіву це дуже глибоко. Ось це тут сусідська ділянка, е, рвав, дивився. Значить, дивіться, що цікавого побачив тут ось. Бачите, на яку глибину була посіяна насінинка, іде вузол кущення. Вузол кущення у нас формується на глибині три сантиметри. Ось дивіться. Бачите? Так, раз і ось. Оп, три. Все. Так що, оце й дивіться, на яку глибину сіять пшеницю.
Якщо це ранні сроки, то можна і сантиметрів чотири, але в загальному два-три сантиметри, мабуть, які б це сроки не були, якщо два-три сантиметри сіємо і не видумуємо ніяку, ніякого велосипеда. Ось така ситуація. Значить, у мене по глибині що? Отут ось дивлюся, де листочків менше, тут глибше. Да, ось бачите? Ну, тут десь сантиметрів, можливо, три з половиною. Ну, це ще таке, куди не йшло. Так, тут зараз гляну. Вон ще стирчить насінинка теж сантиметрів чотири, можливо. Так, ладно, хай росте. Ну, в загальному така пшеничка. Значить, що планую робити? По азотному живленню тут більше не буде. Думаю, буде гербіцид, фунгіцид і на цьому й закінчимо наші захисти. Можливо, ще по потребі інсектицид. Я стараюся лишній раз не заїжджати. Тобто, є в нас, наприклад, гербіцидна обробка, ну, бур'яни ми дуже нічим не стримуємо, то гербіцидом заїжджаємо. Фунгіцид, в принципі, також по пшениці допускаю, можливо, навіть профілактично, через те, що ну, хвороби по пшениці також з'їдають досить таку значну частку урожаю. Ну, інсектицид взагалі по потребі. Тобто я інсектицид в основному застосовую тільки по о, цьому, по кузьки. Через те, що ну, в наших умовах найбільше шкоди посівам пшениці завдає кузька. Ну і все. Ну, а будемо тоді ще ж дивитися, що там буде, буде, не буде. Така пшеничка. Ну, як на такий посів, то я скажу, що досить непогано. Значить, посів я її двадцять восьмого жовтня, перед морозами там восени зійшла у нас ця. Вона почала проклюнулась там перед морозами, вона була під верхом, голочка, але не зійшла вона до перших морозів. Потім ота весняне, чи це весняне, зимове потепління було, вона вегетувала, вона вилізла, навіть було листочок півтора, другий листочок вилазив півтора. Тобто вона за зиму трошки підросла. За цей тиждень вона відновила вегетацію, коріння почало рости. Зараз, бо, мабуть, не показував. Ось дивіться. Ну, в ідеалі мені б хотілося б, щоб була ось така глибина, як оцієї рослинки. Так, дивись тобі. Ось. Оце прекрасна глибина для пізнього посіву. Вона підросте, закущиться. Так, і буде все тут добре. Оце ось, що зверху насіння, це також не добре.
Так, ну це чудова глибина була б, яка б мене влаштувала. Ну нічого, корінці вже відростають потрошку. Тут на глибині десь оце три-чотири сантиметри. Ґрунт холодний, але вже тепліше, ніж був тоді у відео, яке я показував про боронування. Два слова ще за боронування скажу. Дивіться, от зараз оце ідеальна пора для боронування. Е, тиждень назад, хто повиїжджав вологу закривати, в принципі, молодці, що закривали, але то було рано. За цей тиждень земля тільки після таких великих морозів, їй, щоб волога почала десь діватися, їй як мінімум треба прогрітися. Вона ще не прогрілася. Тобто верхній шар, да, сантиметр у нас пересох, була пиляка, отакий ось, бачите, отакий цей коржик і е, паніка ж у людей, все, волога тікає туди-сюди, вона не втече так просто, розумієте? Ґрунт був холодний. Волога це що? Це вода. Щоб вода почала випаровуватися, їй треба тепло, температура досить висока. Е, а що може випаровуватися, коли отут ось, да? Отут зверху у нас ось сантиметр, можливо, там воно прогрівалось градусів п'ятнадцять було зверху, да? Так а отут знизу оцей сантиметр уже далі, отут уже три-чотири градуси, а вже з глибини три сантиметри, там взагалі ближче до нуля. І що там десь кудись ви цей, е, ну, волога та втече. Та, якісь втрати будуть, але ви ж враховуйте, що зараз тільки березень місяць. І якщо опадів в подальшому не буде, та, то що ми тоді будемо робити? Ну, ми посіємо, наприклад, збережемо вологу, але далі не буде і тоді що. Але ну, на цих початкових етапах також важливо не допускати помилок. Тому моя думка така, що це зараз, я коли вчора практично там закінчив, залишились маленькі ділянки, там буду закривати вологу культиватором, а для культиватора зараз взагалі сиро. Борони ще, вони пострибали, до речі, так розпушили ґрунт, ну, мені сподобалось. А от по цьому всьому, ну, не знаю, я вважаю, що то, що то рано було. От зараз оце ця, зараз там знову передає похолодання, вночі приморозки мінус чотири, мінус п'ять, декілька днів буде, так що знову воно трошки промерзне. В ідеалі, мабуть, буде найкраща погода закривати вологу після оцих приморозків. Воно поступово ґрунт, ну, знову замерзне, охолоне, але далі прогріватиметься, буде поступове наростання температур і буде все нормально. Це, до речі, сусідська пшеничка сіялась також раніше, ну трошки розвинутіша. Але не знаю. Подивимось, що буде з цієї. Такий собі експеримент. Отака історія. Ну, в принципі, не знаю, може ще що кого цікавитиме. Питайте. Дякую за увагу. Всім пока.